Привіт! Я Вікторія Дерев'янко, нотаріус. Сьогодні поговоримо про найбільш поширені помилки, які роблять люди при оформленні спадщини. І це важливо, адже навіть маленькі помилки можуть призвести до великих проблем. Перша помилка – неуважність до строків. Один з найпоширеніших моментів – пропуск строку для подачі заяви про прийняття спадщини. Згідно з законом, у вас є лише 6 місяців з моменту відкриття спадщини, тобто з дня смерті особи, після якої ви хочете спадкувати. Якщо цей строк пропущено, то потрібно буде звертатись до суду для встановлення додаткового строку для прийняття спадщини. Але пам'ятайте, що суд може надати такий строк лише з поважних причин. Те, що вас не було в країні, ви знаходитесь за кордоном, чи ви не знали про якісь там строки, може не братися до уваги. Тому строк до 6 місяців подати заяву. Друга помилка – недооцінка значення заповіту. Дуже важливо правильно скласти заповіт. В іншому випадку, у разі неясності чи порушення форми можуть виникнути проблеми з його визнанням. Заповіт повинен бути чітким і відповідати вимогам законодавства. Третя помилка – не перевіряти наявність боргів у спадкодавця. Часто спадкоємці, не враховуючи на момент смерті, можуть залишитись борги у спадкодавця і намагаються оформити спадщину без перевірки. Проте, якщо є борги, їх теж потрібно сплачувати, і вони можуть суттєво зменшити розмір спадщини. Четверта помилка – не оформлюють довіреність на представництво інтересів. Якщо ви не можете приїхати особисто, важливо оформити довіреність на когось, кому ви довіряєте і хто б міг займатися вашими справами. Інакше можуть виникнути складнощі при оформленні спадщини дистанційно. Пам'ятайте, оформлення спадщини – це важливий юридичний процес, і помилки можуть дорого вам коштувати. Якщо є сумніви, звертайтесь до професіонала, завжди рада вам допомогти.